Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка мене особисто обурює. Вона стосується підвищення цін на виготовлення різних типів документів для українців в Польщі. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і обов'язково пишіть свою думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Не забувайтеся. Отже, в Польщі подорожчало виготовлення українських закордонних паспортів, а також ID-карток, а також і всіх інших документів, які можна виготовляти в державних підприємствах «Документ». Зараз дані підрозділи працюють в місті Варшава, працюють в Кракові, а також працюють в Гданську. І найближчими часом має бути також відкриття подібного центру у Вроцлаві. Насправді, відкриття таких пунктів є дуже важливим для всіх, хто знаходиться в Польщі, тому як це, по-перше, розгружає консульства, де черги розписані на декілька років вперед. І, по-друге, люди зможуть отримати свої документи, не виїжджаючи в Україну, що також є дуже важливим, особливо тоді, коли якби в Україні йде війна і ракета може прилетіти куди завгодно. Так от, в цих трьох вище вказаних підрозділах Варшава, Краків і Гданськ, тобто у всіх було піднято ціну, яка і так насправді є досить високою за свої послуги, тобто сервісний збір, який оплачується окрім ціни самого документа. З моменту відкриття таких підрозділів вартість послуг, наприклад, для отримання закордонного паспорта або тої самої ID-карти, вартість сервісних послуг становила 335 злотих. І окрім цієї суми також сплачувались додатково кошти за сам закордонний паспорт або ж за саму ID-картку. Дана ціна тепер не 335, а 370 злотих, тобто відбулося підняття умовно на 10%, плюс 35 злотих. І також разом з сервісним збором підвищились ціни на самі документи. І тепер нова ціна термінового виготовлення ID-картки замість українського паспорта зразка 94-го року складає 742 гривні, перед цим було 498. Тобто ціна зросла на 244 гривні. Нова вартість виготовлення закордонного паспорта в терміновому режимі тепер складає 1373 гривні. До цього було 1085. Тут також ціна зросла на 288 гривень і, відповідно, нова ціна на термінове виготовлення одночасно закордонного паспорта і ID-картки тепер складає 2115 гривень, раніше це було 1583 гривні. І На всі документи, які виготовляються не в терміновому порядку, ціна не змінювалась. Тож тепер, от, наприклад, за виготовлення закордонного біометричного паспорта вам потрібно буде заплатити 1373 гривні за сам паспорт, плюс 370 злотих за сервісні послуги самого підприємства «Документ», що також є досить багато, ну 370 злотих це є там майже 3 тисячі гривень. І ще 1373 гривні виходить, що паспорт виходить 4,5 тисячі гривень закордонний. Трохи менше, десь там в районі 4 тисяч виходить нетерміновий біометричний паспорт. Ну і в загальному, друзі, якщо хтось хоче дізнатись там всі ціни, то заходьте просто на офіційну сторінку ДП «Документ» і там їх дивіться. А мене в загальному просто обурює те, що піднімається, ладно, підняли ціну на самі документи, бо гривня там обесцінюється, окей. А чому от в такий короткий термін почали піднімати вже ціну самих сервісних зборів, я от цього не можу зрозуміти, тому як це, ну, ціна і так є 335 злотих була, що вже є досить високою ціною. Ну, це і зараз її знову підняли на 10%, і як ми бачимо, дану ціну можуть піднімати ще більше. І я розумію, якби там не було напливу людей, і їм би там не хватало грошей, щоб за оренду платити і так далі, можна було б піднімати. Але, блін, там люди щоденно штурмують просто їх офіси, хочуть подати документи, щоб це було поскоріше, і там немає відбою від клієнтів. І чому саме в такий наплив вони починають піднімати ціни, я цього не розумію. Бо поляки з однієї сторони різними варіантами намагаються допомогти всім українцям, які тікали від війни, а наше державне підприємство «Документ» заходить, починає піднімати ціни і одразу ж на тих самих біженцях вже заробляти гроші, щоб в них їх було багато. Ну, для мене це виглядає дивно. Свою оцінку дайте, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!